Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я сьогодні вирішила поділитися з вами деякими своїми міркуваннями. А роздумую дуже часто про те, що ж у житті найважливіше. І я вважаю, що, мабуть, немає такої людини, яка хоч раз у житті не поставила собі запитання, а що ж для неї найважливіше. Як на мене, знаєте, що найважливіше? Це, вставши вранці, в першу чергу подякувати Господу Богу за те, що ми прокинулись, за те, що день настав. Подякувати нашим сьогодні, в даний момент, подякувати нашим відважним Збройним силам, що вони там в пеклі оберігають нас. А потім прийде вечір, і перед тим, як заснути, подумки згадати, що доброго за цей день приніс у моє, у наше життя, чим збагатилися ми, і знову ж таки скласти подяку. І дякувати треба вміти. Дякувати не лише за те, що приємне є на даний момент, а часом, коли і випробовування настають. Адже то все згори для нас. І ми маємо силу, як вже йшлося про це у попередній програмі, витримати це із вдячністю, тому що усе не просто так. Далі важливо, дуже важливо бачити все поруч себе, вміти любуватися кожною рослиночкою, квіточкою, деревом, пташиним співом, небом, озером, морем, землею. Бо ж хіба це не щастя сприймати? Хіба це не важливо? Дуже важливо, бо в когось цього ж і немає, правда? Ще надзвичайно важливо вкладати в кожну справу, яку ми робимо, всю силу своєї душі, всю свою енергію, бачите, знову ж таки сила, які співзвучні сьогодні ці наші відеосюжети. І Тоді ми з великою радістю будемо любуватися зробленим нами. Треба вміти відчувати момент і цінувати як хвилини щастя, їх фіксувати, так і знати, що чи якась невдача, чи якесь випробування, то воно в ім'я чогось не просто так нам дається. І знаєте, якщо навіть якісь негаразди, мати силу і відвагу, і найголовніше пережити це, і думати, чому, яка причина, шукати причину цього, від чого так сталося, поставити питання і, звичайно, вміти дати на нього відповідь. І повірте мені, людина вчиться, кажуть, не до старості, а ми привикли та звикли так казати, людина вчиться все життя, вчиться до смерті. І надзвичайно важливо кожен день відкривати в собі і навколишньому оточуючому середовищі щось нове і мати від цього щастя. І я знову ж таки звертаюся до Ганни Митюк, бо в неї так просто, так щиро і так невимушено є підтвердження віршове сьогоднішніх моїх слів. Щоб життю радіти, ти не шукай причини. Щастя, здорові діти, дружна, велика родина, щастя, трава і небо, сонячні краєвиди, все, що людині треба, захват не розгубити, бачити і дивуватись, серцем усе сприймати, прикрощам посміхатись, смуток далеко гнати. Щастя в деталях і митях, і сприйняттях одвічних, вміння усе на світі бачити симпатичним, нести добро у люди і позитивний настрій, сонцем для близьких бути. От воно, справжнє щастя. Отож, будьмо щасливі, почуттями багаті, душею крилаті, і нехай Господь Бог помагає нам на всіх наших шляхах, дорогах. А я з вами прощаюся, зустрінемось.